І так, кормлення закваски після холодильника. Е, Якщо ми не печемо хліб кожен день, якщо ми кожен день через день печемо, в холодильник смысла немає її ставити. Вона нам по- е, потрібна постійно в активній формі. Якщо в ближайшее время ми хліб не випікаємо, ми її кормимо і ставимо на хранення в холодильнику. Там вона може хранитися без кормлення е, до п'яти днів, ну, до неділі, навіть так можна сказати. Е, У мене ця закваска простояла п'ять днів в холодильнику. Так, я її достала, такий вид вона має. Запах у неї не кислий, тобто вона ще не перестояла, це показатель. Такий нормальний, нейтральний заквасочний запах. Ем, Не знаю, як його описати. Ну, не кислий, такий, знаєте, не, не спиртовий, не уксусний, як виразиться. Тобто не неприятний такий сильно. Там он даже чуть-чуть водичка якась вже почала отслаюватися. Ну, то есть все, її вже треба або підкормити, покормити, то есть, і поставити назад в холодильник на хранение, якщо не надо випікати, все равно покормити її надо, бо вона пропаде. Її треба довести до кімнатної температури, то есть постоїть вона е, менше часу, около часу, може півтори години, все від температури навколишньої цієї. І потім її будемо кормити. Так, у мене пройшло около часу, наверное, минут сорок п'ять, десь так, примерно. Я все на глаз, все примерно. А так воно і працює. Те, те, що і в начале в мене віса були, діло в тому, що різниці взагалі ніякої немає. Так, значить, що в нас є ця закваска, все, вона вже тепла, комнатної температури. На запах вона приятна, все одно ні кисло, нічого. Це значить, що вона не перестояла нормально. Зараз покажу, так от вона нагрівалася і дужче стала пузиритися, бачите, така. Так, зараз ставлю. Беремо чисту суху, е, суху не обов'язково, якщо вона влажна, то щоб чиста вода була. Це в мене просто в моєму случаї суха, бо помита сразу. І наша закваска. Так, я беру що? А ну як воно так? Я беру так вверх, видно воно. Вершок чуть-чуть отак отгрібаю, ну там маленька корочка така є. Тобто беру порцію там десь всерединки. Отак от примерно взяла ложечку. Сейчас лишнє. Оп. Все, оце отставляємо. Його можна, или якщо у вас сьогодні випічка, там блинчики, оладушки, можна туди додати, просто щоб не викинути. Воно нормальне до использования. Или якщо нічого не треба, ну, як не крути, просто його, значить, прийдеться помити оцю і викинути. Нам треба ця порція для свіжої закваски, для кормлення. Ну, примерно так, чайна ложка, да, в мене. Потім вода. У мене в моєму случаї от фільтрована така чиста вода. Е, можна, ну, обична питьєва вода комнатної температури. Так, зараз я тоді буду, на, якщо ложечками комусь так, може ж проще для орієнтира. Я просто так на глаз, ну, будемо считати ложечки. Так, одна, Ой, дві, це вже три там було. І ще одну. Так, чотири. Я розколачую так прямо аж до піни. Отак, хорошо, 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 щоб та закваска вся розійшлась. Потім додаємо муку. Це так, для розгона, поки так, потім води більше будемо додавати. Для того, щоб з, холод... з холодильника, з холодного состояния її активувати, додаємо так води. Тепер додаємо муку. Кормлю я закваску свою мукою. Так, получается дві з горкою, з такою. Зараз будемо дивитися, скільки. Я, коли кормлю закваску, чисто для кормлення, муку беру одну і ту ж. Не міняю кожен раз разну. Блін, багато. Великі горки були в ложечки. Бачите, як отак от, це густа. Це так не должно бути. Нічого страшного, я просто добавлю капельку водички. В цьому случае вообще нічого страшного, наверное, багато. Забалакалась, а може і ні. Блін, лучше муки, конечно, да, добавлять постепенно, чим отак, як я. Ну, все равно, ось побачите, все равно нічого страшного. Єдине, що, що муку трошки переводимо. Того я і беру тільки. Так, зараз ще чуть-чуть. Оце в мене відео обучаюче, вже з ошибок. <laughs> Ладно. чотири було, п'ять шість, получается, ложок води і дві з горкою муки. Так, показую консистенцію. Зараз гляну, як видно. Я її мішаю, бачите, вона вже он пузириться. Така вона должна бути, коли з нею все нормально, що вона не пропала, а просто була в спящому трошки состоянии, проснулась, просипається, так сказати. Дуже удобна така штука. Без неї теж можна, ну так, ложечку туди. І потім так чисто в таких естетичних целях. Все. Так. Кришкою накриваємо. Яка у вас би ёмкость не була. У мене, кстати, це стаканчик так удобно з нутелли. Якщо закручується, яка тут просто так раз і накрила. Воно, бачите, вроде бы не плотно так сильно. Якщо закручується, теж так, в цьому случаї, де закручується, я не плотно прямо так аж затягую, а просто наділа і так зробила один, щоб навіть кришка чуть-чуть так цей. Отак от. Все, покормили. Я даже сейчас сделаю, щоб видно було її. Сейчас в мене є маркер, секунду. Видно її, е, її процес, да, такий. Делаем таку Ну, чисто для наблюдения удобно. Поміточку. Ой. І будемо дивитися. Вона должна пузиритися, отут така робиться рихла, рихла. І в итоге підніматися должна. Тобто вона зараз почне там їсти, вона питається мукою. І буде, коли вона їсть, вона, пи- е, вона росте, увеличується, ну, тобто ці м, е, образовуються газики, е, бактерії, і, і за що того, що вона, газики ці, їх більше і більше і більше, вона робиться воздушною, і за що цього вона ж піднімається. Так, пройшло дві години. Зараз у мене чотирнадцять двадцять два, навіть дві години і двадцять минут. Дивіться, ой. Бачите, пузирики появляються. Медленно вона, ну, просипається, починає їсти. Ну, ще не піднімається, поділочка там і є. І так, пройшло шість годин після того, як ми покормили закваску. Зараз я отак поставлю. Якраз на світ хорошо буде вам її показати. Бачите, вона так внутрі, вся-вся вже в пузириках. Піднялась вона тільки в половину. Ну, ще хай стоїть, будемо дивитися. Як тільки почне осідати, зараз, секунду. Як тільки почне осідати, потім уже сразу значить, що время її кормить. Так, вона виглядить зверху. Ну, це ще рано. Вона, оці пузирики, їх должно бути уверху багато, мелк, меленьких таких багато, і вони почнуть такі, як знаєте, як пінкою робиться. Зверху буде видно така як шапка, як купол, як сказати, оця верхушка, вона так буде ну, чуть-чуть куполообразно воно буде видно. І буде видно, що вона піднялася і почне чуть-чуть осідати. А ну, зараз на запах. На запах приятний такий, кислинки поки взагалі не чуть. Ну, по запаху я не знаю, я ж не можу передати, описати, по запаху орієнтуватися. Головне, щоб не був такий різкий, неприятний запах. Е, Температура в мене, виходить, з скільки це? З дванадцяти дня, да? А зараз шість. У мене тут вона ж ось возле плити стоїть. В течение дня то теж. Зараз ось поставила, буду делать блинчики на остатках. Закваску, коли цю я покормила, а те, щоб не викинуть, я зробила ось таке тісто. Ну, це відео вообще другого вже, друга. А, я ж почала не розказала за температуру. Тобто тут, де вона в мене в течение дня стояла, температура десь двадцять три градуса. То, що в, в квартирі двадцять два, так як вона возле плити стоїть е, ближче, то я думаю, тут так двадцять три двадцять чотири так держалася. Ще вибачаюсь, бо я утром вже ж казала, що було двадцять один. У мене так в квартирі інтересно настроєно. Це съёмне жилье, того е, якби е, так у нас на ніч виключається котел. Це, звісно, тема вже зовсім не до відеозакваски, але це, мабуть, цей нюанс, який якби теж важний, то що в- е, закваска, вона дуже зависима від температури.
Її там жизнь, е, її ем, якби, ем, жизнедіяльність, так як би сказати. Е, Утром у мене було дев'ятнадцять, може двадцять, так як на ніч котел виключається і ночі батареї повністю холодні. От ночі у мене дев'ятнадцять, утром просинаюся дев'ятнадцять-двадцять градусів. Я її достала з холодильника, вона так при такій температурі була. Потім в течение дня температура повишалась. І так як я її поставила возле плити, того я й думаю, що десь так було двадцять два-двадцять три градуса.
І так, в мене пройшло дев'ять годин. При температурі, я казала, двадцять два десь так градуси. Беремо середнє. Можна ще, щоб вона часик постояла, ну, так як у мене вже время вечірнє, лучше, звісно, з утра це було робити, я пізно почала того. Так, як, ой, ближче покажу, бачите, вона внутрі вся в пуз. Це я ще ставила ось одну поділочку, щоб видно, наблюдати теж удобно, чи вона ще піднімається, чи вже стоїть якесь определенне время на місці. Поставила, і з того моменту вона ще чуть-чуть піднялась, так я бачила, що вона, значить, продовжала рости. І, виходить, от їй скільки було, і наскільки вона виросла. Вся така в пузириках, мелкі, крупніші. І вверху вся, вже я показувала, ну, що бачите, мелкі, крупніші пузирики. Запах у неї такий нейтральний, не кислий, не різкий, приятний такий запах. Так, що ми робимо далі? Я помила ёмкость, яку буду її кормити, і е, цю часть я зараз покормлю і в холодильник на хранение опять на п'ять днів, там плюс-мінус п'ять днів, можна більше, понадобиться раніше, раніше її візьму. Значить, беремо від сіля. Багато не буду брати, щоб не переводити муку. Беремо, бачите, яка вона вся, бульбашки лопаються. Це в мене тут багато, я, звісно, покормила її, ну ладно. Ой, зовсім чуть-чуть я її беру. Раз. На це количество, скільки, ладно, возьму так, щоб була, получается, чайна ложка. Тоді взяла чуть-чуть, ще ось добавила. Получается, в мене тут чайна ложка закваски активної, в такій активній фазі. Дальше. Вода. Я казала, обична питьєва, в кого яка. У мене, ой, господи, де вона показувала, ну, мало ли. У мене така про, в, фільтрована, <laughs> коротше. Обична, хто з крана п'є воду, з крана, питьєва комнатної температури. На ложку закваски, ну, ой, раз. Е, Точно такий же ж принцип, як ми кормили її в началі, тільки на цей раз я води буду, тож ми її, е, тобто води я буду е, ложити більше. Е, так, зараз об'ясню чого. Е, ложка закваски, скільки я влила води, десь хай дві ложечки. І за те, що тут закваска ще є непонятно. Три.
Чотири, ну і ще п'ять. Даже п'ять і чуть-чуть більше. Води більше чого? По, і опять в мене виходить багато цієї закваски. Муки. Ну нічого. По причині, що чим більше тепер соотношення закваски тієї ложечки до води й муки, вона довше буде їсти. Довше буде не голодна і довше буде в нормальному своєму состоянии. Так, я понятно виразилась? Зараз я без камери хорошенько розколочу, щоб не стукати. Так, і далі додаємо муку. Утром я муки більше насипала, лучше я тепер буду додавати. Так, раз. Обично воно так в одинакових пропорціях. Скільки муки, скільки води було, скільки й муки. І та, так, якщо на вісах, так, звісно, понятніше. Там, наприклад, п'ятдесят грам води, значить п'ятдесят грам муки додається. Ну, так як я на глаз, ложками я віса в житті не беру. Звісно, буде води і муки, якщо ложками брати, то буде різне кількість, то що скільки води в ложку поміщається, скільки муки. Так, зараз розмішую. Так, все, я розмішала, зараз покажу консистенцію, яка, яка, яку я зробила, щоб хранити в холодильнику. Тобто густішу, чим обично. Ото таку, як утром, то в мене була густа, а для хранення було саме то. Зараз набираю я так в ложку. І вона, бачите, спадає, не лється, а спадає медленно, такими як кусочками. Один кусочок, другий зараз спаде. Ну, то есть понятно. Все. Сразу я її в холод... розмішувати її треба інтенсивно. Даже розмішала, минутку підождала, потім ще раз вернулась, розмішала. Ну, я вже помішала поза камерою, вже все. В холодильник я її положу. Ой, не сразу. Дам їй трошки активироваться. Сейчас вона начне кушать. Сейчас я так по стіночкам соберу. Бачите, як спадає, видно? Ой. Начне вона кушать, появляться трошечки пузирики, як начнуть появлятися. Тоді вже можна сміло ложити в холодильник її. Бачите, поки нічого, там де-не-де, в принципі, є. Малі, мелкі, мелкі такі міні-пузирики, ну то не в счет. Тут, ой, де воно, господі. Ну, чуть-чуть є, ну це від того, що ми так інтенсивно її розмішували. В принципі, вона і так активна, ну підождемо. Не треба ждати, щоб ні підходила вона, ні время. Все, я не дивлюсь ні на время. Я казала вже не плотно, отак я не затягую, а накрила і зробила там один-два цих виточка, все. Я не знаю, як правильно. Я роб... Так я роблю вже скільки год. І якби на моїй практиці так. Я вже не жду, щоб не підходила, нічого, ні поділки не ставлю. Чуть-чуть появилися, бачу, там такі газики, пузирички маленькі, що вона, ну, почала активно Жизнь, жизни, ж... Та що ж такое? Якась у ній появляється жизнедіяльність, і тоді я її сміло ставлю в холодильник, і днів п'ять, шість, сім, е, там залежно, коли вона мені треба буде. Так, а ця, що в мене осталась лишня, просто що я багато покормила, так воно, по суті, должно було і бути. Все, цього вже не должно було в мене би бути, но е, ця, що осталася, я на ній буду завтра ставити опару на хліб. Чого завтра, а не сьогодні? Тому що сьогодні я з временем не розчитала, вже на ніч я ж не буду ставити. Хоча можна, е, як варіант, можна і на ніч, просто я завтра з дому буду утром уходити. Якщо б я завтра була вдома, можна поставити, зараз би було опару. Ну, я зараз розказати не буду, то що смисл, я ж цього не буду робити, я ж не покажу цей варіант. Можна на ніч ставити опару е, і утром замішувати вже тісто на хліб. Е, Я цього робити не буду, бо я завтра прийду і аж в обід буду ставити опару. Того я її зараз, щоб вона нічого з нею, ну зараз я її. Ну вона, ні, вона ще їй ще стоять. Вона зараз в холодильнику. В принципі, вона готова, щоб опару замішувати, но е, зараз клацаю неї туди-сюди. <laughs> Покажу зараз, бачите, я вже і надібрала, вже і туди вмішувалася, а вона все одно така. Газики, пузирики в ній. Ем, в активній фазі, тобто вона, ну, не, ще не перекише. І якщо її тут оставить так до утра, все, вона до утра буде кисла, перекиша, все з'їсть, голодна і почне пропадати. Я, я її зараз, е, хоча в такій активній фазі, для хранення її ставити нельзя, то що вона храниться вже не буде, вона все почти з'їла. Но якщо просто чисто з ситуації до утра я поставлю, можна. Утром я встану, зроблю з неї опару і е, там збігаю по ділам. Ну, ну, то есть це буде завтрашній процес, я думаю, смысл розказувати, як лучше показувати. Да? Можна сто раз розказати, чим, но лучше один раз показати, чим сто раз розказати. Того це я ставлю в холодильник, нічого з неї за сутки не буде, хоча вона вже в такій прямо активній фазі, ну, якщо така ситуація, можна. На хранення ні, бо перекисне до утра, просто щоб е, побула. Там вона зараз в холодильнику замедлиться. І там чуть-чуть вже буде, наверное, доїдати, кое-що, остатки, їй там ще чуть-чуть буде, щоб поїсти. А цю, поки тут не ховаю, значить цю ховаю сразу. Цю поки не ховаю, хай вона собі там. Ну, я ще, наверное, да, ще засніму, покажу кусочок, в якій стадії, даже поділочку поставлю, вдруг вона поки ще я буду... Ой, не там, так, з другої сторони давайте. Тут ставлю поділочку. Подивимося, як вона по цьому, чи буде піднімати. Так, прийшло время, буду ставити в холодильник. Дивіться, показатель.
Хорошо, що я поставила цю поділочку, щоб вам показати. Чуть-чуть піднялася. Так, не фокусується. Ну, коротше, видно, над поділочкою чуть-чуть піднялась буквально на пів сантиметра. Да? Раз, ну якщо поділочку не поставили, є другий показатель. Появилися єдиничні такі пузирики. Все, закваска почала активізуватися. Вона буде в течение п'яти днів кормитися. І оно тут теж видно чуть-чуть. Ну, неважно вже. Тобто є та поділка, немає. Е, Самий показатель, ще раз покажу. Ці пузирики. Все. Навіть якщо б їх менше було, один-два вже достатньо. Ховаємо в холодильник. І ще я навіть не кажу время, скільки в мене пройшло, то що треба орієнтуватися не по времени, ну, плюс-мінус час, так скажу, ну, не півдня я имею в виду, а орієнтуватися на внешній її вид. То що е, по якій причині? Температура води, на якій ми заколачували, разна, температура в квартирі, в будинку разна. По тій причині дивимося візуально на закваску, а не на время. То що в кожного воно буде разне. Все, я її накриваю кришкою і ставлю на хранення в холодильник. Ой, повернула. Це та поділочка, що я случайно не там поставила. Ось отут видно.